Доброго всім вечора, дня або ранку, у кого як. Сьогодні у нас знову вечеря. Продуктів у нас небагато, тому ми сьогодні готуємо отаку штуку. Опять у нас східна кухня. Тут такий у нас бульдачок. Вон там варяться сарделечки. І є у нас ще такий приємний бонус, як отакі огірочки верес. Мариновані. Ай-яй-яй, яка смакота. Так що буде у нас отака вечерка сьогодні. Простенька, зі східними нотками. Да, Чернуха? Кажи да. <laughs> Лапшичка наша заварилася. З серделечками. Хлібчик, майонезик, огірочки. Ну і на десерт яблучко, мандаринка. Ну, якось так. Отаку вечерю ми на сьогоднішній день маємо. Так що, по традиції, хто снідає, обідає, вечеря або щось смачне перекусує, всім приємно і смачного. І опять напоминаю, репости. Репости. Все буде Україна. Па-па.